І всім привіт, народ, з вас підписана вподобайка. Так, це Age of History три. І давайте зараз зайдемо в Другу світову. І чому б не пограти за Німеччину, скажіть мені, чому б і не пограти за Німеччину? Так, доброго вечора. Я тут, до речі, побач- побачив, а, в нас дружні цивілізації тільки Японія. А чому Італію не зробили дружню цивілізацію до нас? О, в тебе є маріонетка. А, Лівія, Сомаліленд і Еритрея. Буває. Окей. Тут у нас купа всього висвітилось. Та давайте з переваг почнемо. Економічні. Ефективність виробництва. Економічний радник. Ой, нічого цікавого. Ефективність оподаткування. О, є сенс від ефективності оподаткування. У нас тут війська розподілені. Це єдиний сценарій, в якому у нас одразу є війська. Прикольно. Так, і купа всього, але я б зараз швидко качнув. Звідки у нас зараз гроші йдуть? Дохід від податків сто шістдесят. Ого. Але в нас дев'яносто сім економіка, дев'яносто один виробництво, і ми можемо це просто збільшити, відчутно збільшити. Так, найдорожчий ресурс, який в нас є, це папір, здається. Вперед. А, я якраз всі гроші витратив на папір. Ну, дивіться, у нас було двісті, після того, як воно побудується, у нас зараз прибуток дуже сильно збільшиться. Я до мене... Ого, Франція. Ого. Я не можу покращити відносини з Францією. Окей. До речі, а що по формуванням? А, е. Можна Європейський Союз. <laughs> Ну... Окей, подивимось, подивимося. Ще подумаю, що будемо зараз робити. Але так, зі мною багато хто не дружить. Ой, я тут. Мені бонуси дають. Дякую, дякую. Покажіть мені радника нормального. Щось мені підказує, що в нас зараз буде багато війн. Так, можна багато... Окей, давай постворюємо дива. Так, тут йдемо в збільшення ефективності виробництва. Ще одну диво створимо. Кельнський собор. Агресивна експансія, до речі, мінус п'ять відсотків. І... І останнє. Рейхстаг. Останнє диво. Воно диван так багато щоб дають. Так, а війська краще тримати всі в одному місці. Ого, до речі, у нас прибуток аж двісті з самого початку. Прям багато. Я ще до двохсот вісімдесяти можу збільшити. Війська до двохсот вісімдесяти. Що в мене тут по військам? О, ой, некрасиво. Давайте, блін. Давайте тоді зробимо, щоб взагалі всіх військ, всіх видів військ була однакова кількість. Гроші. Одну арту, і тепер мені треба ще, ще двадцять танків, двадцять винищувачів, чотирнадцять піхотки. Ну, по чотирнадцять піхотки. Давайте з піхотки почнемо. чотири піхотки, чотири кулеметника. Ще по п'ять. Ой, ще десять вас. десять вас. І двадцять танків, двадцять винищувачів треба. Це жах. До речі, прибуток двісті три у нас. Економічний розвиток. Так, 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 дякую. Можна позакривати вас? Ну, а тут прикольно. Можна в Берлін отримати бонуси.
На Берлін економіку додатково. Дослідницький прорив. Щомісячна спадщина. О, а я чому я ігнорував? А як воно? Що воно робило, коли я ігнорував їх? О, так щомісячна спадщина. Прекрасно. Насправді так кажучи, я побудував ще, враховуючи те, який в нас зараз прибуток. Чому б не побудувати ще якусь унікальну? У нас є щось прям дороге? Та нема, давайте тоді знизу вверх будемо йти. Що тут, сироварня? <laughs> двадцять п'ять, ого. Ну це багато треба. Ну зараз почекаю, не знаю, дві тисячі. Просто ми відчутно збільшили армію, а прибуток у нас все одно збільшився. Це завдяки тому, що я там папір побудував. Так, що в мене тут ще по ліміту? Нормально. Мені треба двадцять танків і двадцять винищувачів. Да і дивіться, враховуючи те, що я ще викликав сорок військ, у нас прибуток все одно двісті. Завдяки унікальним будівлям. Тобто, скільки у нас зараз економіка? Економіка сто два приносить, виробництво сто тринадцять. Враховуючи те, що, ну, типу, це досить дешево було. Це без радника нормального. Все ще нема нормального економічного радника, ви знущаєтесь. Активність виробництва. Також з таким, з таким прибутком було б не зайвим покачати тут все. О, стоп, я є найбільшим виробником скота худоби. Прекрасно. А, а я вже контролюю Австрію. Я щось пропустив цей момент. А поїхали тоді на Чехословаччину, чому б ні? Чехословаччина. В тебе є союзники? Був надіслати образу. Вперед. Оголосити, оголосити. Так, розділення навпіл. В другій половині також генерала. Так, сто тридцять вісім в Прагу. Ідіть. Ось так. Ви. Захоплення ось так. Затвердити. Все, вперед. І зараз вони вдвох впораються. Один буде тримати Прагу і відволікати на себе чешські війська. Інший буде тут ходити. А, стоп! Ого! Нам одразу віддали Судетську область. Це прикольно, але я хочу замалювати всю. Мені потрібна вся Чехословаччина. тридцять сім агресивна. Та байдуже. Можу собі дозволити. Що тут? Неосновані провінції. Інша релігія. О, це дороговато. У нас двісті п'ятдесят шість. Мені здається, в цьому сценарії вони дуже сильно збільшили прибуток від е, оподаткування. Дуже сильно. Та я? Тому що я не знаю, звідки прям такі прибутки тут йдуть. Прям дуже сильні. Так, я можу ще собор Святого Віта. Непогано. Бойовий дух плюс п'ять відсотків. А вже ж. У нас все ще нема. Ну, давай, дохід від виробництва. Я спадок цивілізації ще розблоковую Купецьку раду. Та, о! Стоп, що? Я воюю з Польщею і Угорщиною. Вперед. Я щось пропустив момент, як скажете. Я поляків розбив. І в Варшаву. Давайте розділимо. Тримай генерала. Твоя мета буде ось це зафарбувати, затвердити. Вас сто двадцять вісім також розділити. Я, я не бачу просто у Польщі великих військ. Може, вони десь на півночі?
Але ось так затвердити все. Ага, ось тут. Війська на півночі є. Давайте. Військова академія, військова академія для генералів. Ще зараз будуть гроші, ще військову академію качну, щоб в них не було переваги наді мною точно. А ще військова академія. О, вони, <laughs> вони самовбилися об нас прекрасно. І ще раз атакували нашу, нас. Прекрасно, що ми в захисті стоїмо. Ой, неприємно. Так, мої війська. В Варшаву. Подивимось, що ви тепер зробите. О, програли. Так, співвідношення втрат в два рази. Непогано. І, до речі, непогано, що на мене саме Польща напала, а не Угорщина, бо я так більше зможу захопити. Більше, але не все. Давайте ось так по річечку. Все, на більше очків не вистачить. Е, та, так, забираємо. Так, ти в нас. О, Данциг, моя маріонетка. Так, нас все одно агресивна експансія навряд чи зможе прям захопити Данциг. Приєднати Данциг. Стоп, що? Люксембург, Бельгія на мене пішли. За що? Що я вам такого всі- всім зробив? Так, давайте всі війська в Люксембург. А далі подивлюсь, куди ми їх відправимо. Так, так, так. Стоп, Нідерланди також проти мене? Ага, Данія, Нідерланди. О, як. Як неприємно. Так, об'єднати. Об'єднати сто тридцять вісім. Ваша мета буде зафарбувати ось це. А ти не хочеш нормально фарбувати. Все. Затвердити. Так, з Люксембургом зробити вимоги. Вже мирна угода. О, в нас агресивна експансія три один. А, напевно, я все ж таки більше ста зробив агресивну експансію, що на мене все на-, всі напали. Так, ти зафарбувати саме Данію. Все, вперед. Так, а ну-ка, розбий їх війська. І добий. А тепер можеш зафарбовувати все. Вперед. Все. Та, напевно, у нас була більше ста агресивної експансії. Я щось, можливо, в якийсь момент це прогавив. І вона збилась в нуль через те, що на мене всі пішли. Коротше, все, ми в Берлін повертаємо, в Берлін. Нам треба тут відновитись трохи, бо в нас тисяча п'ятсот треба на повернення неосновних провінцій. Так є. Зараз збільшимо свій прибуток, а то зараз двісті вісім всього. І тисяча триста двадцять. Ми, до речі, Чехію тільки нещодавно зробили національною, осередньою ядрами. Тут ще якийсь замок. А давайте побудуємо. Прикольні бонуси дає. Це в Кракові. тисяча триста двадцять. Так, стоп. На мене совок пішов війною. Блін, а я можу куди більше військ викликати. Пауза. Хоча ні, краще. Так. Покращу військову академію. Конструюю удар. І зараз важливо виграти бій якийсь один. Просто зробити один сильний бій і перемогти його. Вперед. Зараз головне виснажити їх переможними боями. Ви набридли всі на мене нападати. Так, добити. Тепер на північ також сюди. Важливо їх тут подобивати. Давайте, давайте вони зараз встрягнуть в бій. І піднімаємось. А тепер Напевно, розділення. Тримай генерала. Твоя мета контролювати Москву. Ти будеш тут бігати. Я власноруч побігаю, повиснажую їх. Ну, ми їх тут багато повбивали саме. Так, виш. Замалювати. Давайте для початку. Ось так. Затвердити. Вперед. Подивимося, як воно буде. Але гроші в мене в мінусі. Тисяч мінус. Як неприємно. Нормально, я просто зараз на максимальній швидкості чекаю, поки воно захопить все. У нас обидві армії відновлені, прекрасно. Русня програла. І нам просто ще неправильна релігія дуже зменшує мені прибуток від нових провінцій. Мінус тридцять відсотків. Дохід провінції. І це всі польські провінції так само. Типу, ось, я ось всі ці провінції з цих, з усіх цих провінцій не заробляю. І буде ще більше таких провінцій, з яких я не заробляю. Може сто тридцять вісім також на замалювання відправити? Давайте ось так. Затвердити вперед. Колись, колись наберемо. О, так, ми тут пришвидшились. Так, купецька рада одразу. І що ще я хочу, це інша релігія нарешті закинути на зміну релігії. Все, дев'яносто відсотків є. Зробити вимоги. Так, перше, що я хочу взяти, це звільнити Україну. І трохи більше. А, Совок захопив Польщу. Так, все, дев'яносто агресія є. <laughs> дев'яносто агресивна експансія. При цьому це не я такий, мене дратує, а чому коли я захищаюсь і відбиваюсь, то агресивну експансію додають мені? Як це несправедливо? Що там по місіям? Що я зробив? А, я, напевно, вже забрав. Що, в Берлін війська? Де ще? Також в Берлін. Дайте мені трохи перепочити. Не нападайте на мене. Ніхто, будь ласка, ніхто не нападайте на мене. Я вас благаю. Не чіпайте мене. На. Робимо ядра. Ай, тисяча вісімсот на релігію, тисяча дев'ятсот. Ну, збираю. Але, ну, я, я вже давно перше місце по силі. Є, все. Так. Все ядра, все забудовується. Що, помста Нідерландам і Данії? Ну, це... А, перемир'я. І з тобою, і з тобою. А, ого, ми в такий короткий термін з усіма воюємо. Хм. Теоретично можна забудувати ще якісь будівлі. Давайте броварні побудуємо усі. Це як мені винагорода за купа війн. Давайте після кожн... на кожній перерві від війн буду щось намагатись будувати. тридцять дев'ять броварень. Броварень. О, в нас тут бонус. Дивіться, воно куди дешевше коштує. А ну-ка, нам вистачило грошей. Все, прекрасно. Ще сироварні добудувати. Коротше, байдуже. Спадок цивілізації зараз на агресивне розширення зменшення. Може Берлін забудувати до кінця. Або піти на Францію. Союзник Сполучених Королівства. Ось це може бути боляче. Це може бути дуже боляче. Якщо я не викличу ще додатково військ. Хоч те, що в мене є ліміт. Зараз з кожного виду по одній штуці. Ну, по п'ять. Кожного виду по п'ять викликав. І триста шість. Наскільки багато мені треба ще військ? Так. На, тримай сир і паперові.
Ну просто у нас багато дорогих ресурсів, а я їм ними не користуюсь. Коротше, все, цього вистачить. Тепер поїхали. Так, ще купа військ. триста шістдесят шість, мій ліміт чотириста сорок три. Ще... Ще шістдесят. Ще шістдесят спокійно можу дозволити собі викликати. І все. Я по тридцятці, якщо є тридцятка вільна, то викликаю. Нема, не викликаю. Так, переваги це я б... О, агресивну експансію зменшити. Бо мені здається, вона зараз велика. Так, шістдесят три агресивна експансія. Трохи грошей в військову академію. І спочатку помста Нідерландів. Нідерландам. Ви думаєте, я все забув? Я нічого не забуваю. Та ще б, якщо б я армію поруч з ними одразу тримав. Все. Запланував все. Вперед. Тепер в бій. Є, вони програли. Вони швидко програють зараз. О, все. О, що таке Нідерланди? Не треба було на мене нападати. Блін, і все. І в нас забита агресивна експансія. дев'яносто дев'ять. А давайте сто. Я хочу подивитись, що буде, якщо сто буде. Ось сто п'ять. Хто, наскільки багато країн на мене ризикнуть піти? Я, ну, я перше місце по силі. Я, напевно, навіть... Ой, я економі... я дуже хороший по економіці. Тому давайте так, подивимось, подивимось, хто ризикне. Давайте, робіть проти мене коаліцію, спробуйте. Вони спробують, і вони мене, скоріш за все, винесуть зараз. Подивимось. Але я б таки, щоб ще ось так трохи військової академії. Вперед. Ой, можу створити диво. Прикольно, давайте зробимо. Це оборона плюс один буде ще. Ще додатковий спадок. Ну, давай об'єктивно, коли е, Третій рейх зважав на агресивність свою, на агресивну експансію. Він хоча б колись зважав. Ой, давайте з Данією те ж саме повторимо. Данія — це помста. Ой, твій союзник Угорщина. Цікаво навіть. двісті сюди, двісті сюди. Блін, на Угорщині б також помститись. Це про... А-а-а. Окей, оголосити. Ти відповідаєш за зафарбування Данії. Ти відповідаєш за зафарбування Угорщини. Все, вперед. Блін, проблема в тому, що вони не вступають в бій, а просто ходять з нами по п'ятам. По п'ятах в нас все, дев'яносто один є. Якимось чином я зібрав. Ой, тут же також можна прямо ось так обирати. Який я тупий. На сто п'ятдесят чотири агресивна експансія. Висунути вимоги. Затвердити. Треба було, до речі, перевірити, що в нас по армії. Берлін. Ну, в плані м, ліміт військ, щоб, якщо що, викликати прямо по ліміту. На неосновані провінції, інша релігія. Створити диво можна. Створити. Що там Франція? Франція разом з Британією? У, ого, ого, ого. А, занадто багато ворогів. Ну так, ну, я якраз і набивав максимальну експансію, щоб подивитись, що буде. Окей, давайте почнемо з рознесення Франції, французьких дивізій. Все по черзі. Давайте. Винес французів. І добивання французів, це важливо. І так, усіх по окремості. Так, вперед, далі італійці. Так, о, тут у нас двісті є. А знаєш що? Окремо двохсотка.
Ти відповідаєш за сформування їх. Так, сто тридцять три. Добиваємо. Ходимо і вибиваємо просто всіх, хто тут є поруч. У нас тут достатньо сил, достатньо грошей, достатньо навичок для цього. Знову ж, а основний наш ворог це саме... Ой, шведи проти нас також. Ви думаєте, що щось зможете мені зробити? Спробуйте. Все одно... Так, наш основний ворог це саме Франція. Головне, що вони втрачають прям відчутно більше за нас, в три рази більше за нас. Я всіх відбиваю зі своїх провінцій. Вперед. Далі сюди. Ой. Так. Я відступив. Ого. Ого. Навпіл. Тримай генерала. Піднімаємо його. Мої війська йдуть на північ кудись. Тікають скоріш. сто сім також кудись сюди. Зараз важливо об'єднатись. Так. Ей, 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 ей. Якого біса? Вони змогли спіймати мене не дуже вигідний. Не дуже вигідному бою. Все, об'єдна... об'єднуємось. Ух. Це зараз буде пекельно трохи. Але треба всіх довідбивати. Ні, у них просто на всіх... Та, вони втрачають більше за мене, але в них на всіх людських ресурсів більше, ніж в мене. Я не просто, я просто не витримаю довгу війну. Особливо совок. Блін, якщо б не совок. Бо зараз так вийшло, що саме совок в якийсь момент зміг мене зупинити, моє розширення. Фу. Блін, і білий мирно зробити, не враховуючи, незважаючи ні на що не зробити. Але, блін, ми ж затвердити ось так. Прикол в тому, що ми не програємо в плані. Ми, типу, всі бої перемагаємо і так далі, і в них просто вони не витримають мене. Я чотири тисячі кожен крок відновлюю. Вони не встигають відновлюватись, бачите, вони прям маленькі війська в них. Ось тут сорок сім. Ой, бачите, добив. Ось тут французів багато відступає. Ось треба концентруватись на ось таких відступаючих військах, знаходити великі угрупування, які на мене йдуть, і гнати їх. Окей, я думаю, на цьому <laughs> це відео можна поки що закінчити, бо зараз цю війну закінчувати дуже довго буде, але якщо я її переможу, то я прийму собі Францію. Величезну частину Франції. А, а я переможу, ну, типу, в мене економіка, блін, я хотів сказати більше, ніж Савкова і Фран... А, ну, майже як Савкова... Ні. Більше, ніж Савкова і французька разом взяті. Насе... І населення непогане, майже як Савкова і французька, але ще Італія є. Але так, я, всі, я ж їх всіх по окремості б'ю і виношу дуже непогано. Плюс в мене навіть гроші збираються, я можу ще качнути військову академію тисячу сто витратити. Коротше, по посиланню в описі ви зможете знайти та придбати мої ігри. Якщо ви якусь з них придбаєте, то, будь ласка, залиште на неї рецензію. А якщо у вас немає можливості їх придбати, то просто додайте їх до бажаного, це також мене дуже сильно підтримує. Найбільше ж мене підтримує мій спонсор, нік якого можете побачити ось тут на екрані. Дякую вам за підтримку, саме завдяки тобі і виходить це відео. Підписки, вподобайки, коментарі і так далі також неймовірно мене підтримують. А так загалом, дякую тобі за перегляд. Дякую всім за перегляд. Всім вдачі та бувайте.